Друзі, привіт! Сьогодні у нас необичне відео. Сьогодні у нас лимонади різні. Дюшес там. Будемо дивитися. І будемо їх з бутербродами. Ось такі для бутербродів підготовив. Ці. Взяв паштет. Паштет з печінкою такий. Паштет дома був. Я такі лимонади не пам'ятаю, щоб пробував. Будемо разом з вами пробувати. Що ж тут за лимонади? О. Паштет. Буду бутерброди робити, будемо з паштетом ці лимонади пробувати. Ну, він замерз. Мажеться гарно на хліб. Його багато паштету на пару бутербродів хватить. Зробити. Так, потрошку намажу. Якщо так потрошку мазати, то хватить на пару штук. На пару бутербродів. Отак, думаю, достатньо. Наше сир є різний. Це сир такий добре я відкривав. А це запечатаний, ще не відкривав сир. Будемо пробувати разом з вами. Сир. Хліб так кришиться щось. Такі у нас будуть. Взяв соус бургер, зверху соусом бургером помастю. Будуть такі класні бутерброди у нас сьогодні на обзорі.
Я вже таку пробував паштет, добрий такий. З печінкою. Такий нічим таким не чуть. Такий приятний вкус. Так, паштету. Такого сиру по кусочку добавлю. І розпакую такий сир. Він же весь в крихтах. Він так крепко запакований. Як відкрити. Він вже порізав вже сир. Добрий сир. Це нічого не ріже. Ще трохи треба якось прорізати.
Поліетилен такий крепкий, що не ріжеться. Ще такий ніж тупий. Достав сир. Моцарелла до піци. Сир у нас. Такий моцарелла. Так запечатаний, що важко було відкрити. Як його будемо різати? Він твердий, він поки що не м'який. Він такий не м'який. Такий всередині він білий. Обичний такий. Не получається відрізати. Такі куски получаться товсті. Такі. Добрий сир. Такий ніжний сир, білий, добрий. Ще зверху соус добавлю. У нас соус бургер. Так, потрошку добавлю, вже кінчається. Нормальний такий соус, класний. Так, потрошку. Такий получився бургер, бутерброд такий. Це один не собі робив, один собі зробив. Будемо пробувати.
Отакий у нас дюшес. Це з яблуком. Це називається дюшес. 500 мл. Отакі бутилки красиві. Це такі в магазині знайшов. Будемо перше з яблуком пробувати, я ще покажу, які тут ще є у нас. А це тархун. Такий зелений якийсь. Мабуть, всередині зелений. Тоже 500 мл. Ну, однакові бутилочки, тільки різні названня. Він такий. Він такий і видно, що він зелений всередині. Все, тархун. І ще в нас лимонад. І такий лимонад. Такий, може, хтось такий раніше пробував, такі продавалися. Оце мені було інтересно попробувати, які зараз вони. Ну, я не пробував, які раніше. <laughs> Щось тільки похожі всякі пробував. Ну, це такі в магазині попалися три різних смаки, такі лимонади три різних. Тархун, лимонад і дюшес. Будемо зараз з вами пробувати разом. Перше будемо дюшес з яблуком відкривати. Тут кришки просто чорні. Ну, хто знає, яка якість тут. Думаю, должно бути нормально. Наливати. Таку. А пахне конфетами оцими такими з яблуком. Такий приятний запах. Такий конфетами чуть. Похоже, таке, як то є порошок розбавлять. Тільки таке більш приятніший вкус тут. Чогось. А зараз вже такі бутилки красиві відкрив. Ну, чувствується приятніший такий вкус. Просто класно.
Такими яблучними конфетами оцими. Ну, такі, знаєте, то смоктальні яблучні, оце такий вкус. Добрий вкус, класно, мені понравився. А це в нас тархун. Будемо тархун відкривати. Пробувати. Да, бачите, зелений. Цей зелений тархун. По аромату і по цьому чувствується таким тим порошком, що то. Може, хтось комусь нравиться, але дюшес такий більш такий інтересний дюшес, вкус такий конфетами. Якщо будете брати, то хоч таке щось інтересне, то дюшес лучше брати. А це, як обично, то юпі, то таке, що розбавлять. Я його не знаю, ну раніше казали, що якусь газети розносили, і таке можна було купити у поштальйона. Ну я точно не знаю. Ну, це ну, добре. Класний такий. І теж приятний вкус, не такий, як оце там. Може, туди сахар додали більше, ну. Приятніше, чим то продається то в пластмасових бутилках. Щось тут таке додали. Може, я так давно не пив такого нічого солодкого. Ну, щось додали, може. І лимонад у нас остався. Лимонад. Будемо лимонад пробувати. Лимонад піниться. Ну да, щось додали, бо дивіться, воно як шампанське якесь піниться так. А теж такий знайомий запах, ото, що юпі то розбавляється. Да, такий класний. Ну, бутерброда пробувати. Такий два сира, паштет з печінкою. Який добрий получився бутерброд. Просто класно.
З лимонадами ще добріше. Да, класні лимонади. Добріші, ніж ото в бутилках пробував у пластикових. Щось таке вони більш добріші. Може, чи то ще так давно не пробував їх. Класні лимонади. Оцей з конфетами дюшес самий такий інтересніший. Чуть такими різними конфетами. Такі приятні лимонади сьогодні у нас були на відео. Друзі, до зустрічі. Такі класні сьогодні лимонади попробували з вами. Всі лимонади сьогодні понравилися. Такі, до зустрічі.